Виснажливі дні зйомок позаду. І ось він, довгоочікуваний вечір прем'єр. Продюсер кіношколи «Нова мода» зазначає, що їм завжди кортіло зняти кавер-версію відомого серіалу. І нарешті задумане втілили.
Съемки были очень классные, я скажу. Я признаюсь честно, это были первые съемки в моей жизни, где я получила удовольствие, наверное, не только я, а вся наша съемочная э, команда, да, потому что это было здорово, и, честно, мы хотим повторить.
Сценарій же доповнювали всі разом, просто на знімальному майданчику.
Очень было интересно посмотреть, как э, дети будут э, э, выглядеть во взрослых ситуациях. Ну и, конечно же, кухня – это вкусно, это еда, это очень смешные ситуации. Этот шеф с усами. Очень э, э, дружным коллективом все вместе придумывали мы смешные названия для блюд. Там сосисон под соусом, ля горчицо с майонезом. Там вот, смеялись дружно всей компанией.
Зйомки тривали впродовж чотирьох днів, без перебільшень, зранку до ночі. Але маленьких акторів це не налякало.
Рядышком с нами сидит а, а, Жорович Александр, который сыграл а, роль а, нашего шеф-повара. Тоже можно аплодисменты. И рядом со мной главным героем, а, который сыграл Макса, Ветров Егор.
Не волновался, а потом э, получалось больше удовольствия.
Але цим перегляд кінопрем'єр не закінчився. На глядачів чекав вже третій сезон скетчкому «Легко і просто» – добре знаний проект серед харківських глядачів.
Открой! Я знаю, что ты дома. Открой!
Також порадувала новим кліпом і група кіношколи ен ем Бум на пісню «Чомучки».
А все тому, що ми діти, на місце не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти.
Плоди дитячої кінотворчості оцінили і батьки.
Я поддерживаю Софию, да, ей очень это нравится, она в восторге от всего происходящего, э, постоянно смотрит, чему-то учится, какие-то выводы делает, то есть уже э, с каким-то таким намеком на взрослую жизнь, то есть нормально, все правильно, в прав- в правильном направлении.
До слова, роботу кіношколи, кавер-версію серіалу «Кухня» відправили на конкурс. Перше за два роки свого існування дитяча кіношкола «Нова мода» презентує себе перед журі дитячого кінофестивалю «Kids Movies Fest», який пройде у Києві. Анастасія Почерніна, Ігор Мельник, Вісті.